Всім вам знайома казка «Білосніжка і сім гномів». Вашій увазі альтернативна версія.
А чого нас так багато, а? Що це за версія Білосніжки така?
Вірменська версія.
Гном і сім білосніжок.
Заждіть, так нас п'ять.
А дві вже в декреті. Вони просто трохи раніше на п'ять хвилин підійшли. Да. Тепер ваша черга. Дівчата, і почну я з вірша. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. А я повністю підходжу під це. А знаєте, знаєте, дівчата, я буду дуже вірним чоловіком, бо не може бути полігамною монобровна людина. <laughs> А тепер давайте надавіть собі на очі.
Що?
Надавіть пальцями на очі, що не зрозуміло? Що ви бачите?
Зірки.
Це вам від мене подарунок. Вай, мама джан! Ти мій, ти мій Арарат! Це аватар альбінос, мамою клянусь. Ти амбасадор Растішки! Аксесуар! Дівчинка! Я хочу бачити твої очі. О, Боже, які очі! Е, вона вільна?
Так, але взагалі-то вона чекає принца на білому коні.
Взагалі-то поні теж кінь. І цей, дякую. Впала. Все, впала моя самооцінка. Мені потрібна цей психологічна підтримка. Світ мій дзеркальце, скажи, да всю правду розкажи.
Вая! Ти не людина, ти дудук. Тебе хочеться чіпати тільки губами. Це не гель в тебе на волосі, це тебе Бог облизав, коли відправляв до нас на землю. Ану закрий око. М? Ти навіть циклоп гарний, а?
Це моя хороша, я скоро буду.
Е, а хто це біль?
Слухай, це Аліса зазеркальна. Вона тут заблукала, я їй всю ніч дорогу показував. Тебе там що?
Та не клеїться у мене з ними.
Е, ну зроби так, щоб тебе була шкода. Давай, брат, свою короночку з отруєним яблуком. А?
А, точно, давай, брат. Отруєне яблуко. Дівчат, я зараз швидко перекушу і це, і ми продовжимо, окей? Опа.
Що сталося?
Помираю.
Сильно помираєш?
Помираю так, як ніколи в житті не помирав. От, от, ай, ах, як мощно помираю. А, ай, не можу. А, ай, а, а, а. Помер.
Так, дівчат, ну тут є два варіанти. Або його треба цілувати,
Одразу другий.
тоді треба заховати тіло.
Тридцять п'ятий розмір ноги? Серйозно?
Та, а, дівчата. тридцять шостий. І взагалі, нащо ви мене постійно ображаєте?
О, от ти його фаворитка, тепер іди і заспокой його. Угу.
Ну, гномчику, ну чого ти? Ну, ну хочеш, я тебе обійму?
Ну, не знаю, а чому б і ні. Ну, як варіант. П'ять хвилин тому ти сказала, що мене не будеш цілувати. Зараз ти стоїш переді мною на колінках. Що буде через сорок хвилин?
Гномчику!
Та ну чого? Ти мене поцілуєш, я стану високим блондином з блакитними очима. І взагалі, я зачарований принц.
Принц? Ну, не хочеш ти, значить буду я. Муа.
Ну, ніби малувато магії. О, дівчат, я, я прям відчуваю, як наливається, магія наближається. Та, а, а, давайте ще, давайте, давайте ще. О, Боже!
Так, дивіться, як треба. Вірмени – це велична нація.
Так. А ти, я дивлюсь, не тільки мною, а оптом хочеш взяти, так?
Ах так, а ну відійшла. Я використаю свою найпотужнішу зброю. Хм!
Так спокійно, повільно поклади свої груди на підлогу і підштовхни до мене.
Е, а чого до тебе? Я взагалі-то теж таки хочу.
Ти взагалі не лізь.
Що ти зі мною так розмовляєш?
А ти чого я...
Господи, дякую тобі, брат.
Ще. Ніколи в історії такого не було, щоб сім метрів жінки билися за півтора метри харизми. <laughs> Дівчата!
Що?
Може, треба, щоб мене хтось інша поцілувала, а?
Та хто?
Ну, вона. Давайте, ви йдіть туди, а ти йдіть сюди. Аксесуар! А. А. Чуєш, міс Джомолунгма, у мене для тебе приватний танок. Один, два, три. Поїхали!
Так, припини! Гномчику, ну послухай, ну не можу я тебе поцілувати.
Чого це?
Ну тому що якщо я тебе поцілую, ти ж перетворишся в блондина з блакитними очима. А це ж фу!
Ану повтори.
Блондини це фу.
І ще?
Блакитні очі це прям фу.
А я?
А ти уф.
О!
Не маєш ніякої магії, правда? Це ж ти просто так намагався креативно мене підкорити.
Ну, зачекай, а ти, ти весь цей час знала про це і про... просто знущалася з мене?
Так.
Ха. Це ж справжня любов. Ну, не вмикається. А до тебе, до мене.
А як же ми?
А у вас все буде добре. Ви підете в бізнес і відкриєте низку закладів. Кафе «Білосніжка», масажний салон «Білосніжка» і перукарню «Сніжанна». А гном прийде додому і отримає трендюлей від дружини. Але це вже зовсім інша історія.
Команда Фрау і Арам Арзуманян.